Вітаю вас! У Житомирі двадцять сьоме квітня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі на позачергове засідання збирались виконкомівці. Вночі в районі вокзалу горів паб-ресторан. Загиблого на сході житомирського воїна поховали на Смолянському кладовищі. Про ці та інші новини далі. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо єдиної ціни на газ для населення та промисловості. Згідно із постановою, уряд з першого травня зобов'язав НАК «Нафтогаз України» продавати населенню природний газ за єдиною ціною – шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Перед цим Володимир Гройсман запевнив, що незаможні громадяни не постраждають від підвищення тарифів на газ, бо система субсидій має захистити таких людей. Прем'єр наголосив, що підвищити ціну на газ – це зобов'язання України перед Міжнародним валютним фондом. Кабмін призначив виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Ним став колишній заступник міністра Віктор Шафранський. Про це у своєму твіттері написав віце-прем'єр Павло Розенко. Шафранський народився в Народичах Житомирської області. До двотисячних років працював у Житомирі. Був представником іноземних фармацевтичних компаній в Україні. У Житомирі на позачергове засідання збирались виконкомівці. Розпочалося засідання хвилиною мовчання пам'яті загиблого воїна АТО Олександра Заліска. Окрім цього, міський голова запропонував продовжити на два місяці ембарго щодо встановлення нових архітектурних споруд продовольчого типу. Які ще рішення приймали, розкаже Андрій Іванюк.
Вы трус, чтобы вы знали. Вот вы трус.
Давайте, давайте.
Пойдем на телевидение, поговорим о многих вопросах.
Выйдите, пожалуйста, из исполкома. Спасибо.
Це середина засідання виконавчого комітету, який мав пройти швидко та спокійно, адже в порядку денному жодного спірного питання. Розпочалося засідання хвилиною мовчання пам'яті загиблого воїна АТО житомирянина Олександра Заліска. І першим питанням сім'я Героя України отримала адресну допомогу.
В розмірі сто тисяч гривень, як передбачено нашим положенням, а також виплачувати адресну соціальну допомогу на двох дітей неповнолітніх, які залишилися в цій родині, Аріну і Єгора, двох та семи років, в розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму до досягнення вісімнадцяти років на кожну дитину.
Далі мова пішла про О С Б Б. Враховуючи швидкі темпи створення об'єднань, а саме сорок два новоутворених О С Б Б за останні три місяці, влада вирішувала, як і скільки коштів виділяти на капітальні ремонти будинків.
Условно, стоквартирный дом и дом, в котором двести пятьдесят квартир. Сумма, понятно, должна быть разная.
Рассчитать сумму в расчете на одну квартиру, плюс разработать коэффициенты по возрасту, по срокам строительства дома. У нас был этот процесс абсолютно прозрачный, и люди сами могли, ну, подавая заявку, уже могли знать, сколько они могут получить на свой дом.
Не забули і про комунальну власність. Члени виконкому затвердили порядок робіт щодо ремонту об'єктів благоустрою. Попри звичні латання тротуарів та бордюрів, влада вирішила зайнятися скверами. Та мова йде не тільки про реконструкцію. Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Житомирі побудують нові сквери. Два нових об'єкти з'являться на Польському бульварі та вулиці Чуднівській.
Так, визначені місця. Працює зараз робоча група, яка складена в тому числі з числа депутатів. Робоча група завершить роботу і буде пропозиція все-таки на цих вулицях влаштувати два нових сквери в місті Житомирі.
І тут на засідання з'явився Олександр Коцюбко.
Надоели со своей распродажей коррупции. Вы начинаете надоедать мне. Я Рыжуку когда-то говорил, не шутите. Говорил, Сергей Иванович. И я вас прошу, верните назад землю. И если надо с атошниками поговорить, приглашайте их всех сюда. Мы пригласим.
Колишнього голову Федерації футболу у Житомирській області ніби хвилювала забудова багатоповерхового будинку на бульварі. Але після п'ятнадцятихвилинної словесної перепалки з безліччю особистих образ на адресу влади конфлікт довелося припинити.
Тема закончена, но вы трус. Если вы были, будем так говорить, смелый человек, вы бы пошли со мной на прямой эфир куда-нибудь. Или на СК один, пожалуйста, на телевидение. Вызываю вас на дуэль.
Наостанок у гості до міського голови завітали підприємці, які вимагали змін в комплексній схемі розташування тимчасових споруд.
Абсолютно не согласны с очень многими вопросами в этой комплексной схеме, очень многими, потому что на сегодняшний день мы видим, что новые объекты, которые расташуются именно сейчас, а это штрудельки, шаркавы, становятся с порушением. И сегодня, перенеся меня куда-то, извините за выражение, предлагают э, пятый э, в ряду киоск, сзади четыре павильона, а рядом А Т Б, и считают, что это хорошее место.
Аби розібратися в ситуації та не дозволити з'являтися новим спорудам у місті, міський голова запропонував продовжити на два місяці ембарго щодо встановлення нових архітектурних споруд продовольчого типу. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Сім'я Щербатюків через десять днів може опинитися на вулиці. Житомиряни втрачають квартиру за рішенням суду, на якому навіть не були. двадцять п'ять років молода сім'я жила в квартирі, яка їм офіційно не належала. Вони не взяли на неї ордер. Про складну квартирну ситуацію сюжет Вікторії Хлань.
До редакції телеканалу С К один звернулася родина, яку виселяють з квартири. Щоб розібратися в ситуації, ми відправилися на вулицю Домбровського, сорок п'ять. Там нас зустріла молода мама Вікторія.
В этом году э, моей свекрухе мужу выдали квартиру эту. Потом, получается, им не давали на какой-то, на каком-то основании ордер, надо было за него бороться. Три квартиры получила ордер, мы не получили и соседи снизу.
Вікторія розповідає, що свекруха почала судитися та віддала всі документи юристу, який безслідно зник.
И теперь к нам, нам месяц назад приш- принесли с виконавчей службы на выселение документы. Ну что вот они без э, предоставления житлового приміщення выселяют нас с квартиры.
Жінка запевняє, що ордер є у ЖРЕПі та в міській раді. Ми завітали до міськради, щоб розібратися, за що забирають квартиру у Щербатюків.
Відповідно, нами було пред'явлено позов, який розглядався в Богунському районному суді міста Житомира, і тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року було винесено заочне рішення по даній справі.
Молода мама стверджує, що суд проходив без них.
І вирок суду був, був прийнят без нас. Заочний вирок суду.
Юрист міської ради розповів, що заочне рішення виноситься у випадку неявки відповідача.
Суд перевіряв, чи належним чином повідомлені сторони, вони не з'явилися і, відповідно, прийняв рішення на основі матеріалів справи.
Два роки тому Щербатюки мали подати позов до суду, та вони стверджують, що про виселення нічого не знали. У результаті закон почав діяти, до квартири завітала виконавча служба.
Виселити Щербатюк Любов Пилипівну, Щербатюка Олександра Миколайовича, Щербатюка Максима Миколайовича, Ромашевську Вікторію Віктор... Вікторівну, Господи, Ромашевську Софію Максимівну, без надання іншого житлового приміщення.
Ми вирішили поцікавитися, чи є у родини шанс приповільнити процес виселення та взагалі, чи є шанс повернути квартиру назад. У Щербатюків є ще десять днів до того, як державний виконавець разом з поліцейськими прийдуть проводити процес виселення.
Якщо добровільно і е, мирової угоди в них немає між боржником, стягувачем, вони не е, цього, ну, не доходять от до е, миру, ні, так все время.
А тимчасові господарі можуть подати зустрічний позов до суду.
Мы будем всеми своими силами стараться в течение этих десяти дней обратиться к суду. Будемо оскаржувати рішення цього суду і будемо добиватися, щоб нам дали ордер.
Усіма питаннями квартири займалася мати власника Максима, яка, за його словами, має проблеми з алкоголем, та сьогодні на виселенні не з'явилася.
Мабуть, на це було дуже все одно. І вона нічого не казала, я нічого не знав, так і жив. За все, за що було, за що то казали, за те і платив. Ну, тобто рахунки всі є, окрім ніколи з ЖЕКа не приходила одна квитанція за квартплату.
Чому, я не знаю.
Максим не має приписки через те, що не має ордеру, а Вікторія приписана у матері.
Тобто я ще й на даний момент живу це все время в воздухе. Я не можу по-человечески жити і щось толково рішити.
Однак надія у молодої сім'ї ще є.
Ну, звичайно, це не зовсім якби апеляція, це суд, який прийняв заочне рішення, сам же його переглядає. Якщо у випадку, якщо відповідач доведе, що не з'явився до суду з поважних причин, а докази, на які він посилається, мають істотне значення для вирішення справи.
Упродовж десяти днів житомиряни мають можливість повернути свою оселю. Вікторія Хлань, Юлія Пару, Анастасія Михалець, телеканал С К один.
Вночі у Житомирі горів двоповерховий паб-ресторан «Фрегат», що знаходиться в Житомирі в районі вокзалу. Як з'ясували рятувальники, на кухні закладу зайнялася олія, що й спричинила пожежу. Співробітники ресторану, не впоравшись із згорянням, самотужки викликали на допомогу вогнеборців. Загасити полум'я пожежним таки вдалося, та ресторану це вже ніяк не допомогло. Пожежа повністю знищила перший поверх. Далі без коментарів.
Там вытяжка, блин. Ее начали тушить, блин. И оно пошло в дымоход, ну, на вытяжку, судя по всему, вытяжки тоже.
О третій годині тридцять хвилин на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу в кафе «Фрегат». До місця події було викликано два відділення, два, один Д П Р Ч і одне відділення два Д П Р Ч. По прибуттю встановили, що загоряння в кухні і в залі центральному. Завдяки вмілим діям рятувальників пожежу вдалося вчасно локалізувати та ліквідувати.
У Житомирі на військовому цвинтарі поховали бійця п'ятдесят четвертої бригади Олександра Заліска. У Олександра залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Нагадаємо, Олександр став двісті двадцять четвертим бійцем Житомирської області, який героїчно загинув, захищаючи Україну. Про прощання з героєм сюжет Дмитра Клименка.
На Смолянському кладовищі з почесною вартою декілька сотень житомирян провели в останню путь воїна АТО Олександра Заліска.
Тяжело стоять здесь. Почему? Потому что по одну сторону погибшие в той войне, а по эту сторону в этой войне, которую почему-то боятся называть войной.
Ховали герої його рідні та друзі. Прийшли житомиряни та учні П Т У номер п'ятнадцять.
Прийшли сюди, щоб вклонитися людині, яка захищала незалежність нашої країни, яка боролася, але, на жаль, загинула, і пам'ять має залишитись вічною.
З квітами у руках, не приховуючи емоцій, прощались із бійцем п'ятдесят четвертої бригади, учні ліцею номер двадцять чотири, в якому навчався Олександр.
Людина зробила великий вклад, і ми маємо знати і пишатися тими людьми, які нас захищали.
Загинув Олександр від дій диверсійно-розвідувальної групи терористів. До демобілізації йому залишилось всього тиждень.
Саша был одним из лучших. Слава о нем пускай останется с нами навсегда. Враг этот не пройдет. Мы сделаем ответочку. Царство ему небесное.
У Олександра залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять сьоме квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Стартували півфінали футбольної ліги чемпіонів. Манчестер Сіті та Реал в очній зустрічі голів не забивали. Краще за статистикою виглядав Реал. Проте найефектнішим моментом матчу можна сміливо назвати вкотре емоційно розірвані штани Зінедіна Зідана. Свій перший удар по воротах у матчі Ман-Сіті зробив аж на двадцять сьомій хвилині зусиллями Отаменді. Це найбільш пізня спроба вразити ворота у цьому сезоні Ліги чемпіонів. Ще один антипоказник – мадридський Реал вперше в історії завершив півфінальний матч Ліги європейських чемпіонів з рахунком нуль нуль. Сьогодні ввечері за справу візьмуться Атлетико та Баварія, які почнуть розігрувати між собою другий півфінал. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» продовжує готуватись до другого туру аматорської ліги. На базі у Березині клуб зіграв черговий товариський матч. Команда знову зустрілась з Ф К «Автомобіліст». Підопічні Ігора Левицького перемогли п'ять один. Колективи вже зустрічались між собою дев'ятнадцятого квітня, тоді перемогу також святкував М Ф К «Житомир» три нуль. Нагадаю, тридцятого квітня на стадіоні «Спартак» новостворений клуб зіграє у другому турі чемпіонату України серед аматорів проти львівського «Гірника». Початок о сімнадцятій нуль нуль.
Севілья разом з Коноплянкою прибула до Львова. Андалусійці, по-перше, не матимуть підтримки у матчі проти Шахтаря. Іспанські вболівальники до України не летять. По-друге, втратили капітана. Рейсу зробили операцію з видалення апендициту. Хосе Антоніо, до речі, є єдиним в історії чотириразовим переможцем Ліги Європи. У Шахтаря у складі попередньо втрат перед матчем четверга немає. Теніс. Українки вдало стартували у Рабаті. Козлова і Цуренко вийшли до другого раунду турніру в Марокко із призовим фондом двісті п'ятдесят тисяч доларів. Перед Катериною Козловою не встояла естонка Кая Канепі п'ять сім, один шість. Далі нашій тенісистці протистоятиме швейцарка Тімея Бачинські. Леся Цуренко здолала Сільвію Солер Еспінозу також в двох сетах шість чотири, шість нуль і у другому колі гратиме з Маріною Еракович із Нової Зеландії. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!